Придивіться уважніше до цієї насінини. Здається, вона така проста, крихітна, бліда, майже незначна. Але всередині неї спить пам'ять про сонце Анд та вологі ліси Амазонки. Це живий архів. Її далекі предки бачили злети й падіння імперій. Вони були свідками ритуалів ацтеків, які називали її плід томатль, щось кругле та пухке, і вірили в її магічну силу. І ось одного дня ця крихітна капсула часу потрапляє в долоню людини з бородою та дивним одягом. У трюмі, в темряві, вона починає свою найбільшу подорож. Воно перетинає океан, несучи в собі не лише пам'ять нового смаку, а й відлуння втраченого світу. Воно ще не знає, що попереду на нього чекає не слава, а забуття і підозра, а на його брата – дивовижне перевтілення. Їхні спільні шляхи назавжди розійшлися. Якщо хочете дізнатися, чим закінчилась ця історія, дивіться повний фільм на нашому каналі.